Друзі, маю до вас питання. А де закінчується Росія? Ну, особисто я вважаю, там, де закінчується центральне водопостачання та каналізація. А от кремлівські діди та ватнік Ордінаріус впевнені, що Росія не закінчується ніде. Ну, давайте так, все довкола – це Росія. А все, що не Росія, раніше завжди було Росією.
А где заканчивается граница России?
Кордони Росії закінчуються через Берингову протоку з США.
Граница России нигде не заканчивается.
Кожен з нас пам'ятає цей ідіотський мем про «Ленін вигадав Україну».
Но мы знаем, что <laughs> эти земли просто входили в состав Речи Посполитой, а потом попросились в состав Московского царства. Вот и все, и оказались <clears throat> в составе Московского царства. А уже потом, после Октябрьской революции, начали образовываться всякие квазигосударственные образования, а советская власть создала советскую Украину. Это хорошо известно.
<laughs>
До этого никакой Украины не было в истории человечества.
А те, що не вигадав лисий сифілітик, подарував вусатий садист, заснувала німкеня Кет, та взагалі українців не існує, а Україна – це австро-угорська казочка. А все, що на території України є, це ісконно русські землі.
Це наша земля, ісконно руська земля, і тут не повинно бути ніякої нечисті.
Заяви Путіна про історичні території Росії – це інша подібна маячня. Маячня – частина стратегії про несправжність України, штучність її кордонів та несправедливість формування і міжнародно визнаної території. Тобто формулювання неприхованих територіальних претензій до нас. Ну, це так, іншими нормальними словами. Саме напередодні повномасштабного вторгнення у лютому 2022 року цю ж мапу показали в ефірі російського телебачення. Давайте і ми з вами подивимось, де тут в Україні жили русські, скільки їх було і коли. Відтак, перші люди з'явилися на території України десь 150 тисяч років тому. Можливо, Путін вважає, що саме тоді вже його прапрапрадід їв воші з його прапрапрабабки. І враховуючи, що в перших людей був дуже малесенький мозок, здається, родова лінія Путіна з тих часів не еволюціонувала. Тож на території України жили кімерійці, скіфи, сармати, греки, готи, гуни, ромеї і слов'яни. Жодних русських, як ви бачите, не було. Росіяни, звісно, будуть волати. Так, слухайте, слов'яни – це ж і є русські, і Русь – це ж і є Росія. Тільки в збочених мріях кремлівського лускунчика. Адже історично мешканці сучасної Росії ніколи не вважали себе Руссю і не називали себе русинами.
Русь, яку ми всі з вами чудово знаємо, і це, до речі, зафіксовано в літописах, мала чіткі географічні кордони. Північ і центр сучасної України.
Историки пришли к выводу, что русская земля в слова — это очень четкие границы.
Історики дійшли до висновку, що руська земля у вузькому значенні слова – це дуже чіткі кордони. Туди входять в 11-13 століттях Київ, Чернігів, Переяслав, на лівому березі Дніпра Городець, на правому березі Дніпра і далі на захід Вишгород, Білгород, Торчеськ, Триполь, Корсунь, Богуслав, Канів, Борський, на південному Бузі Міжбожжя, Котельниця, Бужськ, на західному Бузі Шумськ, Тихомель, Вигів, Гнойниця, Мічськ, басейн річки Тетерів та Здвижень.
Туда входят в XI-XIII веках Киев, Чернигов, Переяславль, на левом берегу Днепра Городец Остерский, на правом берегу Днепра и дальше на запад Вышгород, Белгород, Торческ, Триполь, Корсунь, Богуславль, Канев, Борский, Межбужье, Котельница, Бужск на западном, Новгород Великий и соседние города, княжество Полоцкое, Смоленское, Суздальское, Рязанское, Муромское, Галицкое.
Ці кордони в руську землю у вузькому значенні слова не входять. Великий Новгород і сусідні міста – князівство Половське, Смоленське, Суздальське, Рязанське, Муромське, Галицьке.
Тож маячню про ісконно руський Київ можна просто забути і хряпнути з горя настоянку глоду. І зараз я не буду вам розповідати про етнічний склад Московії, як вона утворилася і чому має дуже формальне відношення до Росії. Вони платили Русі дань і були периферією і значною частиною неслов'янського населення, до речі. Давайте так, вже більш сучасним міфом. Новоросія. Ой, хай їй грець, але давайте обговоримо її.
Харьков, Луганск, Донецк, Херсон, Николаев, Одесса не входили в состав Украины в царские времена. Это все территории, которые были переданы Украину в 20-е годы советским правительством.
Тож, за сучасною російською міфологією, до приходу Росії на півдні і сході України була безлюдна пустеля, де взагалі ніхто не жив тисячоліттями, де лише ховрахи і степові гадюки ось так от воювали проти павуків та торгували з вітром в полі. А потім прийшла Росія, і всюди почали жити русські. Херсон, Олександрівськ, Єкатеринослав, Маріуполь, Одеса, Миколаїв. Все це нібито створили люди, чиї нащадки досі нормальної автівки створити не можуть. Звісно, це брехня та маніпуляція, друзі. Росія просто захопила ці землі силою та перейменувала вже віками існуючі до них міста.
Сольовий промисел, морська справа, риболовля і головне, ці землі були вільні від умовних імперських центрів того часу.
Давайте, друзі, розглянемо дуже цікавий приклад. Території історичної так званої Новоросії. Вони історично були заселені українцями, кримськими татарами та іншими народами Криму. І навіть з приходом Росії на ці землі активно переселяються саме українці з інших регіонів, а також болгари, греки, німці та серби. Самих русських там було дуже мало. Абсолютну більшість населення регіону весь час складали саме українці, про що свідчили переписи, що проводилися Російською імперією навіть та СРСР і незалежною Україною також. Та хто ж насправді заснував міста Новоросії? Давайте про це.
18 червня 1778 року Катериною Великою був підписаний указ про заснування фортеці та верфі.
18 июня 1778 года Екатериной Великой был подписан указ об основании крепости и верфи.
І вже 19 жовтня 1778 року були закладені фортеця, верф і місто, отримавши назву Херсон на честь давньогрецької колонії Херсонес.
И уже 19 октября 1778 года были заложены крепость, верфь и город.
Херсон, Запорізька фортеця. Олександр Шанець, центр Інгульської паланки. Місто Маріуполь, 16 століття, козацька фортеця Кальміус, центр Кальміуської паланки війська Запорозького. Дніпро, він же Єкатеринослав, взагалі польська фортеця, Кодак, пізніше Запорізька фортеця. Місто Одеса засновано литовськими князями на початку 15 століття під назвою Коцюбиїв, але відома під назвою Хаджибей. Залишки першої фортеці навіть знаходяться на пляжі Ланжерон, це в парку Шевченка в Одесі. Місто Очаків засновано ще в 14 столітті генуезькими колоністами і називалося Леріч. Мелітополь заснований в 16 столітті кримськими татарами і називався Кіз'яр. Миколаїв – одне з найстаріших міст України. Згадується ще в 1250 році до нашої ери як місто людей кімерійських. В 1399 році нашої ери литовці побудували там Вітовтові вежі.
Добрий ранок, ми з України. Я Миколаїв.
До речі, в катерининський час південь України також називали Новогреція, а низку населених пунктів було перейменовано на античний манер. Наприклад, Сімферополь, Севастополь, Олександрія, Одеса, Феодосія. Але ж <laughs> давайте так, це ж не дає підстав грекам висувати претензії на ці землі. Така дичина в голові тільки в росіян. Так звідки на території України, де завжди віками жили саме українці, взялися русські? Все дуже просто, друзі, і водночас жахливо. Причина тому тотальні репресії, фізичні та культурні, геноцид, етноцид корінних народів, заборона мови, масова депортація в Сибір та на Далекий Схід. А на звільнені території вони завозили скрєпних русачків. Ось так, власне, і з'явилося ісконно руське населення і ісконно русські землі.
А в 1645 году или 54 году, значит, Украина пришла, Украины не было. Почему-то Владимир Ильич решил отдать все Причерноморье, какого перепуга, чисто исторические русские земли.
І ще один, друзі, дуже невеселий, але вкрай показовий факт. В момент захоплення Криму в кінці 18 століття 90% населення складали саме кримські татари. А за результатами перепису в 1917 році в Криму проживало вже 41% росіян і лише 28% кримських татар. 1989 рік – це взагалі щось. Росіян було понад 60%, кримських татар, увага, вже менше двох. Ось так і виглядає геноцид. Ось так вони хочуть зробити і з Україною. І зроблять, якщо, звісно, переможуть. Тому, як я казав вам раніше, жодних перемовин з терористами.
Щось просто підписати з цими терористами миру не буде. Щось просто погодити з ними точно пороже. Віддати Росії хоча б щось з елементів безпеки інших означає нову війну. Тому і потрібне принципове продовження наявної політики сумлінних держав світу, тільки демонтаж російських терористичних можливостей, тільки звільнення всієї нашої землі і тільки притягнення вбивць до відповідальності може дати мир.
Тож цьому фейку я ставлю лише 4 гойди з 10, бо за попередніми оцінками ГУР Міністерства оборони України саме настільки ісконно русських частин розпадеться Росія. І, друзі, пам'ятайте, якщо сонце завтра зійде на сході, то Росія програє. За мить ми продовжимо розвіювати російські фейки.